дванадцята година понеділка. Всі екстрені служби у центрі міста. Працівники поліції, служби безпеки, рятувальники, вибухотехніки, кінологи та лікарі виїхали на терміновий виклик. На лінію Служби безпеки України в Тернопільській області зателефонував невідомий зі словами «Коперника один заміновано». Нагадаємо, у будівлі знаходяться управління житлово-комунального господарства і управління містобудування, архітектури та кадастру міськради. Усіх людей, які знаходилися за даною адресою, евакуювали, територію обгородили. За словами слідчих, адмінбудівлю обстежили вибухотехніки та кінологи.
Прибувши на місце події за адресою Коперника один міста Тернополя, працівниками поліції було оглянуто чотирьохповерхову будівлю. В ході огляду приміщень та коридорів вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
Наразі встановлюють, хто повідомив про замінування. Працівники поліції нагадують, завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху карається позбавленням волі на строк від двох до шести років.